Даними проектами рішення пропонується затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Було розглянуто, було розглянуто одинадцять заяв комісією, які надійшли в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. З них сім рішень про надання компенсації та чотири про відмову наданні компенсацій. Орієнтовно по цих одинадцяти заявах сума складає загальна двісті вісімдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день в реєстрі пошкодженого майна є п'ятдесят три заявки. І хочу сказати, що вже є зворотній зв'язок від мешканців, тобто одинадцять наших громадян отримали кошти вже на карточку по роботі комісії. Тут чотири відмови. В трьох випадках йде про те, що було вже проведено поточний ремонт, було відновлено вже
Ким? Ну, людьми чи
мешканцями самостійно. І в одному випадку мова йде про те, що виявлені пошкодження, які не можуть бути відновлені шляхом проведення поточного чи капітального ремонту, тобто будинок зруйнований повністю.
Хто за, прошу голосувати.